Вітаю! Сьогодні у мене відео про Mugler, про Alien від Mugler. І я знаю, що це аромат не новий, вже всі про нього розповіли. Але у мене тут інша трішечки така, знаєте, історія. Я хочу порівняти старий випуск з новим, бо дуже багато людей у мене запитують завжди, як тобі старий випуск, чи він вартий того, щоб його купити, чи він вартий того, щоб за ним там десь ну, виходити на полювання. Ось, так що зараз я вам все розповім, а ви поки підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати. Ось це у нас старий мій Alien від Mugler. Йому більш-менш 10 років. І це у нас такий, знаєте, маленький, новенький немовлятко 24-го року. Тобто старенький та новенький. У мене ці аромати є на мені, на руках. Тут у мене старий, тут у мене новий аромат. Я не буду розповідати вам, як там він розкривається спочатку, так? Бо нам це не дуже цікаво, нам цікавіше, як він себе погодить вже, коли він на нас сидить. У нас тут є жасмін, самбак, кашміран та амбра у цьому ароматі. Зараз хочу сказати вам таку річ, що я не впевнена, що в оцьому ароматі, в старому ароматі, насправді тільки оці три ноти. На жаль, піраміду я можу знайти лише ось цю актуальну, тобто та, що є наразі. Наразі оці три інгредієнта, так можемо сказати. Тобто я не змогла знайти стару піраміду, але, як на мене, там більше, ніж оце. Там більше, ніж просто оце, що у нас там, жасмін, самбак, кашміран і амбра. Так, що хочу сказати. Якщо ми порівнюємо ці аромати, як на мене, частина, де є жасмін, вона більш-менш така сама. Ну, більш-менш вона така сама. Єдине, що на мене, як на мене, відрізняється і відрізняється дуже, це те, що у нас трапляється навколо жасміна. Старий аромат, він більш такий, він більш солодкий, він більш такий, якийсь, я не знаю, об'ємний, він більш такий м'який, більш комфортний. Це як, знаєте, якщо б це було, знаєте, аромат типово на осінь і типово на весну.
Отой, що аромат малий, він більш зелений жасмін, більш яскравий, він навіть більш такий легкий, цей жасмін. Оцей, що старий, він більш такий, знаєте, субстанції в ньому більше, як на мене. Тобто ось так, така більш тепла ваніль, більш теплий жасмін та більш такий прохолодний. Але не прохолодний так, що, знаєте, що там є там щось таке, знаєте, евкаліпт, щось таке. Ні, він більш такий свіжий, ось, свіжий. Оце і все. Тобто частина жасміна, вона одна і та ж сама. Дуже класний, дуже гарний жасмін, мені він дуже подобається. Все, що навколо, воно різне. Але ось та справа, про яку завжди, завжди цікавляться. Чи є сенс ходити за цим старим ароматом? Я можу вам сказати просто відверто на 100%. Ось коли у мене цей аромат вже крякне, я піду та куплю то, що є у магазині наразі. Тобто, зараз, якщо ви хочете піти та купити цей аромат з знижками, з якимись там знижки, якісь там, ну я не знаю, купони, щось таке, цей аромат можна купити 30 мл за 55 євро, навіть за 50 іноді. І ви отримаєте класний сучасний аромат в класній сучасній пляшці, яка ще і рефіл, ви його можете потім наповнювати. Тобто, це рішення просте, це рішення, до якого я б сама прийшла. Але багатьом людям же ж хочеться те, що було раніше, бо аромати, які були раніше, вони більш такі складні, більш гучні, більш класні і все таке. І це так у якомусь сенсі, бо раніше в ароматах були більш натуральні інгредієнти, більш інгредієнти, які коштували навіть дуже багато. Зараз дуже, дуже часто ці інгредієнти їх змінюють на синтетичні, які коштують менше, і таким чином вони економлять на на флаконах, на ароматі. Тобто я це все розумію, але це частина, оце така, знаєте, хімічна. Тобто багато людей думає чомусь, я не знаю, ось, що якщо у вас був, ну, кажемо так, знаєте, фігурально, якщо у нас був аромат Chanel номер 5, і тут трапилася яка там реформуляція, то після неї він стає Chanel 19. Бо він інший. Ні, люди, воно не так, воно не так. Він завжди Chanel 5. Він завжди. Це не інший аромат. Це аромат, в якому трапилися якісь зміни. І іноді ці зміни навіть дуже-дуже такі, знаєте, вагомі зміни. Я це розумію, але це завжди Chanel номер 5. Це не Chanel номер 19. Тобто, що я хочу цим сказати? Що незалежно від того, чи ви купите оцю стару версію, чи ви купите оцю нову версію, так, жасмін там буде те ж саме, але оце все навколо буде трішки інше, але це буде той же ж самий Alien. Тобто, на мою думку, не треба собі заробляти, не треба собі робити проблеми просто так, безкоштовно. Я вже сказала, що я б пішла і купила те, що є наразі у магазині. Ось так. Бо коли дуже багато людей у мене запитують, чи варто піти та купити, ви ж повинні розуміти, що це не просто піти та купити, це робота. Вам потрібно розшукати цей аромат, бо це не дуже легко. Бо цей аромат його вже не роблять дуже багато років. У цю версію. Оця версія, ось вона є у магазинах завжди. Цю версію її дуже багато років вже не роблять. Тобто вам потрібно знайти магазин або людину, яка продає цей аромат. 100% цей аромат буде коштувати більше, ніж той, що ви можете купити наразі в магазині. 100% може бути так, що ви будете розшукувати, ви розшукаєте, ви купите цей аромат, і вам він просто не сподобається. І не тому, що з цим ароматом щось не то, не тому, що цей аромат якийсь там, я не знаю, він він зіпсувався. Ні. А тому, що ви відкриєте для себе Alien, який ви ніколи не чули, і він буде теплий для вас. Оце такий. Він такий, знаєте, теплий, амбровий, такий на осінь, зігріваючий. А може ви та людина, якої завжди, завжди подобається оця версія, більш зелена, більш весняна. Ви не знаєте. Тобто ви йдете купувати то, що ви не знаєте, як ви до нього потім поставитеся. Тобто, ви оце все зберіть у одно. Тобто, ваш час, ваші гроші. Є ризик того, що аромат вам не сподобається. Є ризик того, що аромат не прийде вам у 100% доброму стані. Бо аромат, як-не-як, це не новий аромат. І все може трапитися. Навіть якщо ви живете десь і ви дуже, знаєте, щаслива людина, у тому сенсі, що ви виходите зі своєї хати і прямо напроти вас є парфумерний магазин, який продає саме цей аромат, саме того року, який вам потрібен, навіть там. Навіть якщо це та сама ціна, що і там маленька ціна, скажімо, за 50, ось як ті аромати, що зараз, так і вам продадуть і цей аромат, що був випущений, я не знаю, 13 років тому, да? У вас немає впевненості, що вам він сподобається. Тобто, я вам раджу не думати, що те, що було раніше, це краще, те, що є зараз, це не дуже добре. Просто це трішечки різний аромат. Більше свіжий, менше свіжий. Але це той же ж Alien. Я не помітила на собі, на своїй шкірі різницю якусь там, я не знаю, в тому, як цей аромат себе погодить і як довго цей аромат на мені тримається. Трішки різниця є, але ж ми просто повинні брати на увагу те, що тут у нас аромат, і я розпшикую аромат, А тут у нас такий намазний міні-флакон. І це теж дає у нас різницю в тому, як по ітогу цей аромат на нас тримається чи не дуже тримається. Я не можу сказати, що цей аромат на мені тримається 7 годин, а цей 1 годину. Ні, абсолютно ні. Різниця у них є, у них різниця десь, ну не знаю, в годину. Тобто я так думаю, що якщо нам убрати, чи нам взяти та переліти цей аромат осюди, вони більш-менш будуть однакові. Тобто, люди, оце моя ідея, і це моя відверта і чесна відповідь вам на те, чи я вам раджу займатися пошуком, займатися купівлею цих ароматів, яких вже немає, цієї формули, якої вже немає. Я не раджу це робити, бо ризиків більше, ніж потенційних, скажімо так, добрих сторін. Отак. А в тому ви робите те, що вам подобається, те, що ви хочете. Якщо ви все ж таки вирішили, що ви будете шукати цей аромат, я вам дуже-дуже, дуже бажаю великого, я не знаю, <laughs> щастя та того, щоб ви знайшли те, що вам потрібно. Але завжди тримайте отут, що не завжди пошук старого аромату це і пошук, і придбання старого аромату це 100% позитивний у вас є потім результат. Частіше він більш негативний, ніж позитивний. Отак. Я вам дякую за вашу увагу. Якщо у вас є якісь до мене питання, то пишіть тут, внизу. Я вам бажаю доброї середи, а з вами ми побачимось у неділю. Па-па!